Доброго спортивного ранку вам, доброго ранку понеділка усім телеглядачам. Ну що ж, друзі, прийшов час поговорити про біг. Напишіть нам, чи захоплюєтесь ви бігом, можливо, ви раніше бігали, можливо, хтось з вас марафон пробігав, можливо, хоча б 5 кілометрів. Дуже цікаво дізнатися вашу думку та ставлення щодо бігу. Адже, друзі, власне, зараз про це все будемо говорити. Сьогодні відзначається 5 червня День бігу. Ось і як бігати правильно, техніка бігу. І чому хтось каже, що біг – це дуже травматичний чи не травматичний, наскільки все це небезпечно, зараз будемо з'ясовувати з нашою експерткою. Ось у нас сьогодні Надія Ліпінська, фітнес-тренерка, марафонець, кандидатка у майстри спорту України з марафонського бігу. Особисто скажу, мені це вже розмова інтригує, тому що сам захоплювався бігом не так давно. Доброго ранку, Надія!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
На телеканалі «Надія» з фітнес Надією.
Так. Чудово, що ви до нас завітали. Настільки зараз, мені здається, на часі почати займатися спортом, коли на вулиці така чудова погода, можна бігати не в залі спортивному на біговій доріжці, а в парках, на вулиці, дихати свіжим повітрям. Ну і, власне, хочеться про це говорити. Чи є біг корисним для усіх людей? Суперечок чимало стосовно цього.
Так. Біг є корисним для всіх людей, якщо немає протипоказань, якщо немає в людей хронічних хвороб. Хронічні хвороби, наприклад, суглобів, так само надмірна вага.
Угу.
Якщо людина важить більше 100 кілограмів на зріст 180, це вже йде ожиріння. Таким людям бігати не потрібно, поки не скине вагу. Це треба коригувати харчування, скидати вагу, тоді починати пробіжки. Так само астма, варикоз, проблеми з серцем.
Угу.
Таким людям бігати не бажано.
Тобто елементарне обстеження свого організму потрібно провести.
І, да, обстеження обов'язково, так.
Угу. Якщо починати бігати, от сидить наш глядач, або я, от такий сиджу, я ж не бігаю. Я ж це, знаєте, кажуть, що якщо ти хочеш набрати масу, кардіо не роби, <laughs> взагалі, не будеш скидати.
Оце це до мене.
Так.
Моя мрія хоча б 5 кілограм десь взяти лишніх.
От, і, наприклад, я вирішив почати бігати. Я просто взуваю зручне взуття, виходжу на вулицю і біжу там певну кількість відстані. Чи все ж таки потрібно з чогось почати? З прогулянок, можливо, з активної ходьби перед тим, як вже безпосередньо зайнятися бігом?
Звісно, все залежить від людини, це все індивідуально. Є люди більш активні, є люди офісні.
які взагалі не мають ніякого фізичного навантаження. Взагалі.
Угу.
З таким людям, звісно, потрібно починати зовсім, зовсім потрошки. Наприклад, кілометр, навіть можна так, трішки бігти, трішки йти, трішки бігти, трішки йти. Кілометр, півтора, 2 кілометри. 2-3 рази в неділю на тиждень.
Угу.
Так само, як відчувати, чи ну, як по самопочутті. Ну, не кожна людина може по годиннику зараз, яка починає бігати, орієнтуватися, як бігати,
Так.
Угу.
там, з яким пульсом бігати. Потрібно бігти так, щоб людина могла спокійно розмовляти. Якщо людина під час пробіжки розмовляє спокійно, от може собі розмовляти, значить це все норм, можна бігти.
Так.
Угу.
Но починати кілометр, півтора, два, і поступово, коли людина вже відчуває, що є сили, що вона може, тоді можна додати.
Тобто, як розпочати, ви вже розказали, але все-таки, коли людина от займається вже бігом, яких найчастіше помилок припускаються от любителі бігу?
Бігуни.
Тому що от я з власного досвіду скажу, коли перед війною за місяця 4 я почав бігати, спочатку по 3 кілометри, потім 5, потім 10, це для мене було як добрий день. От, але в мене завжди на 6-му кілометрі була травма коліна, от завжди боліло, ніби ніж вставляють. І щось я розумів не так, але я просто біг, тому що я хотів бігати. Допоки мені друг, який займається бігом, подзвонив, зателефонував і каже: слухай, а ти знаєш, що таке каденс? Кажу, в житті не знав. Каже, подивися відео на 5 хвилин, частота кроків, як правильно біг.
Так.
І я просто передивився відео, пішов і пробіг 21 кілометр вперше в житті, зрозумієте, півмарафон. Я зрозумів, що дуже багато є важливої інформації. Розкажіть нам, які помилки ми часто, ну, найчастіше бігуни отримують?
Ну, найбільші помилки в любителів, вже навіть не в початківців, бо початківці це які тільки починають щось там робити, виходити на пробіжки.
Так.
Любителі це вже які більш-менш бігають п'ятерку, десятку і так далі. Помилка такі самої, така була помилка, коли <laughs> людина от вже відчуває силу, що вона може, і робити оці перенавантаження, дивитися на елітних спортсменів.
Так.
О, вони так біжать, у них такий темп, що, ну, чому я не можу? Ось, і перебирати в навантаженнях. Але при цьому не мати нормальної техніки бігу. Люди, ну, просто не розуміються. Вони хочуть результат нормальний, але техніки бігу немає. Чи на стопу повну, чи на носочок, чи на п'яточку. Так само кросівки. Неправильно підібрані кросівки. Це теж велика проблема.
Так, я не знав, що кросівки потрібно хоча б на розмір більші купувати.
Так, так.
На розмір більші, деякі спортсмени на два розміри, тому що я не міг зрозуміти, чому по моєму розміру великий палець він синіє, тому що нога збільшується під час бігу дуже сильно.
Угу.
Да, і кросівки завжди треба на розмір покупати більші.
Тобто бігові кросівки мають бути окремо від звичайного взуття нашого.
Звісно, звісно, це навіть і для початківців, і так є, от люди виходять просто в звичайних кросівках чи в кедах бігти, це взагалі не можна.
Це будуть проблеми з колінами, будуть проблеми з спиною.
А як саме відбувається оцей підбір кросівок?
Відразу,
Це потрібно у спеціалізованих магазинах чи просто самому потрібно враховувати якісь особливості, які це мають бути кросівки?
ну, якщо людина не розуміється взагалі нічого в кросівках, для початківців краще, звісно, проконсультуватися в магазинах, щоб вам підібрали.
Або соцмережі. Я переглянув багато цих.
Да, або, да. Так як вже бігуни, які більш професійно, ну, от я по своєму досвіду, я купляю, я знаю, яка мені модель потрібна, що потрібно, і без проблем.
Взагалі, от мені чисто, як той, хто захоплювався, ви марафон пробігли?
<laughs> Так.
А за який час, якщо не секрет?
2,56.
А марафон – це скільки відстань?
Ого! 42 кілометри.
42 кілометри?
І скільки там 200 з чимось метрів?
42, 195.
Отак.
Да.
За 2,90.
Знаєте, оце мені з Бучі на роботу і
2 години 56 хвилин. Да.
Слухайте, ну ви просто...
назад
3 години
Це
людина
вибігла, так.
дуже
за 2 години.
<laughs> Так.
швидко. Це,
Угу. Да. <laughs> Це просто щось неймовірне.
ну, це просто...
Власне, що ще для повноцінного якісного бігу потрібно? Кросівки з'ясували, чи має значення одяг, в якому ми бігаємо?
Звісно, звісно.
Який це має бути одяг?
Одяг має бути ні в якому разі не бавовняний, ну, не простий, бо має бути синтетичний.
А чому?
Тому що відштовхував влагу. От, наприклад, влітку, як ми одягаємося, синтетичний одяг, ну, я маю на увазі спортивний, але синтетичний. Він відштовхує влагу і при цьому має бути вентиляція. Треба вибирати тканину, щоб була сіточна, да, щоб була вентиляція, щоб тіло дихало.
Так.
Взимку, навпаки, так само синтетичний одяг, але щоб волога відштовхується в синтетичному одязі і тепло, навпаки, тримає.
Угу.
Я цього просто не знаю. Я в звичайній бавовній
Да, це обов'язково.
Тобто це для того, щоб на нас не було мокрого одягу,
футболці бігав, це було.
Так, от, наприклад, взимку ми бігаємо мокрі, ми ж біжимо далі, навіть якщо є якась вітрівка зверху, ну, взимку це все одно воно все продуває, спина мокра, ми мокрі.
так?
Що з нами робиться? Ми хворіємо.
Отак.
Щоб цього не було, треба вибирати гарну білизну спортивну.
Як щодо харчування, перед цим їсти, багато води пити, як під час бігу пити, не пити. Тому що моя була проблема, я починав бігти 5, там, 10 кілометрів, 15, 20, я не пив зовсім води.
Так,
І це було, я цього не знав.
не можна, треба пити. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, от, якщо, от, до прикладу, от Іван хоче бігати, там 3 кілометри його ціль досягнути 5 кілометрів, от, до прикладу, пробігати.
Він скаже, я бігав 15, я кажу, ну, а Вані, ну, 3-5.
Ні, може ще 10, я не проти.
<laughs> Та я жартую.
От, до прикладу, якщо людина от хоче от вийти на рівень 5 кілометрів, тому що я до цього йшов декілька місяців також, щоб 5 кілометрів от бігати, як потрібно пити воду і харчуватись до, після?
Ну, якщо ви ходите на пробіжку 3-5 кілометрів, звісно, можна пробігти їх і без води.
Без.
Ну, якщо це зовсім вже початківець, звісно, можна взяти, зараз є всякі ці сумочки з бутилочками, з собою водичку брати. Якщо вже більш-менш Ну, так як ви от бігаєте, ви можете тих 3-5 кілометрів без водички пробігти.
А якщо 10 кілометрів?
Якщо більша дистанція, і тим більш, коли це на дворі літо, потрібно брати водичку. Обов'язково.
Розминка, яка і що робити?
Розминка обов'язково, так само, як і заминка. Розтяжка після пробіжки. Це має бути обов'язково. Чого беруться травми? От кажуть, ой, травми, травми, травми. Тому що людина лінується нормально розімнятися, розігрітися, відразу сиділа, сиділа, встала і побігла. Або там трішки елементарні речі зробила, але неякісно. Так що розминка має бути обов'язково. Так само, як після пробігу має бути розтяжечка.
Угу.
Це обов'язково.
Частково ми торкнулися моментів, що може провокувати так травми. От ви згадали те, що відсутність розминки або розтяжки в кінці. Ваня згадав про те, яка саме була техніка бігу, так, щоб не боліло його коліно.
Так.
Дійсно вважають досить травматичним видом спорту біг. Чому ще? Які ще фактори можуть призвести до того, що це буде для людини правда травматично?
Травматичний вид спорту може бути любий. І в тренажерному залі, і в футболі, і в боксі,
Угу.
І в шахи.
і в шахи, і кругом.
<laughs>
Якщо, ну, може бути травматичний. Якщо до всього підходити з розумом, правильно, ніяких травм бути не може. Ну, для любителів. Професійних спортсменів це різно, це вже зовсім по-різному. Звісно, що є і травми, і все. Але це професійні спортсмени, вони тренуються зовсім по-іншому. Так, щоб в любителів не було травм, розминка, хороші кросівки обов'язково, правильне здорове харчування, це теж дуже багато впливає, хоча думають, а я там бігаю, а нічого там такого мені не буде, що там з'їв, не з'їв. Це дуже, дуже впливає, харчування. І техніка бігу, обов'язково.
Дякую. Надія, скажіть, от давайте трішки спробуємо змотивувати українців, тому що я знаю, що ми, українці, насправді, та й взагалі навіть деякі європейські країни не такі на спорт, як скандинави. Коли я приїжджав в Швецію чи Фінляндію, просто всі там, мамочка, троє діток в колясці, така довга коляска, ще вона бігає, на велосипедах всі їздять, реально там всі бігають.
Ну, радості іншої немає, <laughs> сонця немає.
Чому корисно бігати? Чому корисно бігати? Що це нам дасть? Дивляться нас, можливо, хтось в дивані такий, побігав я двома пальцями, ось моя зарядка вранці, порухався, розумієте. І навіщо бігати мені?
Ну, я думаю,
Що це дасть мені як в майбутньому моєму здоров'ї і так далі?
гадаю, про користь біга вже знають всі, але все ж таки, якщо така тема, то ще повторюся. По-перше, це довголіття. Всі бігуни живуть на 3 роки більше, ніж звичайні люди.
Ось де елексир довголіття і джерело, так?
Так, да. <laughs> Молодість, здоров'я, одні плюси, підтягнуте здорове тіло. І взагалі спорт Біг лікує від багатьох-багатьох хвороб. Просто щоб не перечислити всіх, я думаю, вже, ну, хто цікавиться, всі знають, що біг лікує багато. І так само і нервова система, настрій.
Оце 100%.
Да. От чого після пробіжки, коли ми пробігаємо і приходимо додому довольні. Хоча на пробіжку всі йдемо, так, не дуже, <laughs> заставляємо себе.
От реально, оці три фактори, знаєте, що ви говорите, я не знаю, як воно пов'язано там з бігом, я не знаю цих процесів.
<laughs>
Перше, в мене з'явилося більше радості. Друге, я став стресостійким на роботі, і ти емоційно стаєш стійкішим.
Так, так. 100%.
А третє, що в мене було, це в мене в житті з'явився насправді глибокий сон. В мене не було глибокого сну.
Да, о, це я б сказала, глибокий сон.
Я був настільки чуткий до сну, зараз я сплю, як не чую всього того, що інколи відбувається.
Так, глибокий сон, впевненість в собі.
А ну тоді виникає, власне, логічне запитання, а коли бігати?
І взагалі це круто <laughs> бігати.
В яку частину дня? Зранку чи ввечері, в обід? Тому що якщо в тебе міцний сон, то, напевно, ввечері набігався, втомлений, прибіг, ліг спати. Чи ви кажете, навпаки, з'являється радість, енергія, можливо, краще зранку. І я навіть, ну, я мільйон в різних варіацій чув, коли і як краще.
Так.
Теж все індивідуально. Влітку, звісно, так як зараз літня пора, бажано ранок, вечір, тому що на дворі спека, краще бігати зранку або ввечері.
Спека.
В осінь, весна, зимка, можна бігати в будь-який час, це теж все індивідуально. Немає комусь там сказати, ой, потрібно бігати рано чи потрібно бігати ввечері. Це все індивідуально. Наприклад, я зранку, мені важко бігати, от по собі. Хоча деякі там, ну, багато говорять, ой, треба бігати тільки зранку. Ні, це неправильно. От в мене більше енергії після обіду. Чому я маю себе змушувати бігати зранку?
Угу.
Якщо я знаю, що я цю роботу зроблю неякісно, ну, пробіжу те тренування, яке мені потрібно, чи що. Я роблю це після обіду.
Я коли був студентом, трошечки захопився бігом, і я бігав зранку.
Так що все індивідуально.
Я прокидався в 5 ранку, біг, ну або в 6. І прикол був в чому? Що я повертався в гуртожиток, йшов в душ, і приходив, і ще <laughs> лягав спати.
<laughs> Спати досипав.
Досипав. Тому, напевно, це не найкращий варіант. Все ж таки, якщо ми відчуваємо, що це нам не дуже комфортно, обирати той час, який буде
Так, так. По своєму самопочутті. Так, коли вам комфортно. Якщо комфортно ввечері, бігайте ввечері. Комфортно зранку, бігайте зранку. Маєте час комфортно в обід, бігайте в обід. Все індивідуально.
Скажіть, будь ласка, зараз, Надія, відбуваються якісь заходи щодо бігу марафону? Тому що я знаю, до війни їх було чимало. Чи зараз є от якісь марафони, там 3, 5, 10, якісь акції, чи зараз це не так популярно?
Є, ну, в меншій мірі, звісно. В більшості були ці роки онлайн, все. Ну, от, ну, зараз от, у нас, ну, у вас тут у нас в Києві був забіг. Є, ну, в дуже меншій мірі. От у нас на Хмельниччині Бо є забіги, от зараз буде на цьому тижні забіг, на тому тижні.
Так?
Да. Ну, ми от самі собі, нас організовують дівчата.
А яка дистанція?
5-10, більше, да.
Все, тобі їхати,
Був би я в Хмельницькому, я би побіг.
<laughs> Так, приїжджайте на
поїдеш у Хмельницький.
І я би пробігся.
Хмельниччину.
Якщо десь буде щось в Києві, кажіть,
От так.
<laughs> Обов'язково.
я з радістю доєднаюсь.
Дорогі глядачі, сподіваємося, ви трішечки замотивовані зайнятися спортом, можливо, не обов'язково бігом, про який ми так багато сьогодні говоримо, але тим не менш, як мінімум, виходьте на вулицю, гуляйте побільше, ходіть, для того, щоб мати хороший настрій, хороше самопочуття. Якщо вже все ж таки ваше серце відкрите для того, щоб зайнятися бігом, зробіть це правильно. Ми почули, що продіагностуйте свій стан здоров'я, чи це вам не буде шкодити. Також підберіть правильний одяг, взуття, щоб комфортно для власне покращення свого здоров'я ви могли бігати і отримувати насолоду від життя. Нагадуємо, що в нашій студії сьогодні ми поговорили про біг із Надією Ліпінською, фітнес-тренеркою, марафонцем, кандидаткою в майстри спорту України з марафонського бігу.